Добре, пане Дмитре, отже, завершився дводенний тренінг з, з керівниками територіальних громад Чернігівської області. І, на вашу думку, виходячи з того, що ви почули, побачили, на що треба звернути стосовно комунікації громад в умовах війни?
Ці два дні показали декілька речей, які варто пропрацювати з громадами, з головами безпосередньо і з фахівцями з комунікації в кожній громаді. Перше – це алгоритми комунікації з урахуванням змін, які відбулись в інформаційному середовищі після вторгнення. Тому що алгоритми і соцмереж, і статистика, і охоплення – все помінялось. І е, сьогодні е, люди мають менше часу для телебачення, для радіо, для газет, тобто класичних медіа, і більше часу приділяють соціальним медіа. Тому тут потрібні компетенції, е, які е, допоможуть громадам ефективно використовувати ці платформи. Е, Надалі, я думаю, що варто проводити е, такі практичні е, тренінги, інтенсиви з використанням техніки, щоб люди приїжджали, наприклад, своїми комп'ютерами і е, пропрацьовувати от, власне виготовлення контенту з урахуванням цих умов. Це дозволить підвищити якість і ефективність роботи е, комунікаційних працівників, власне, голів громад, і це дозволить громаді більш якісно комунікувати і більш якісно пояснювати, власне, що відбувається, що, що роблять. Друга частина у спілкуванні з учасниками тренінгу я помітив, що для них важливо розповісти свої історії, розказати, який у них досвід, і щоб увага була зосереджена на їхньому досвіді. І насправді цей досвід є дуже важливим, і він є е, таким, що, який варто вивчити і на основі цього досвіду сформувати певні програми навчання, зокрема із комунікацій. Чернігівщина особлива тим, що великий досвід роботи в кризовій ситуації двадцять другого року, коли були бої, і голови громад знаходили рішення, як комунікувати, як вирішувати ті чи інші проблеми. І цей досвід може стати основою для тренінгів, і його варто передавати більш молодшим працівникам, іншим громадам в інших регіонах, де, наприклад, не були, не було бойових дій. Тобто два нюанси. Поглиблене далі навчання більш з технічної сторони, і другий момент – вивчення і, скажімо так, поширення досвіду громад Чернігівської області.
Дякую.